Бажаєш підтримати канал і озвучку, то підтримай. Як? В описі я все розкажу. Завжди раді вашим донатам та підтримці. ARMY B T S U A презентує Run B T S, п'ятдесят шоста серія. Пікнік, частина четверта. А отже, караоке без майдану. От питаннячко. Ви що, вже і пісню обрали? Це вже по-дорослому. А ще й зі мною? Мрій частіше. Та ну, це взвив. Де драйв, де веселощі? Це ж караоке. Ні-ні-ні, не можна її співати. Цурплі вкупу. Танець. Ну, хто на що вчився? Ми. Хіба це дозволено? Ні. Отако. Шум міста, люди табунами та хмарочоси наче ліс. Це ще квіточки. Танок у розпалі. Це щось з класичного танцю, але когось і таке заводить. Знову танець, чи потуги, амо здригання. Раз, два, раз, два. Вау! Перука наче чарівна. Якось дивно впливає на вій. Та й від душі. Ідеально. Так скільки балів? Із якого це дива? Хто там в журі? Подивіться на обличчя Suga. Він реально в шоці. Цю теж не знаю. Та я взагалі не знаю пісень. І в оце ваше караоке ходжу раз на рік. Вже й вишні опали. Виконують Jhope та Jongkook. Ти, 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 ти. Оце вступ року. Наче вперше. Що мале? Що це? Хто це? Та ви про що? Та годі реготати. Я так не можу. Замовкли всі. А пісню наново вмикайте. Отако, жбеньк і погнали. Ю, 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 ю. Та я вже, вже, ю, ю. Що той із бубном весну закликає. Ю. Ну, та й робимо пелюстки. Полетіли, полетіли, нумо, нумо. Весну до студії. Воно, ластівка чи метелик? Ні, що слизень по лопаті. Як ми вже співаємо, то ти хоч фляками. А у нас весна. А от масовка пелюсток. Чи підеш? Піду. Вай! Jongkook, голос! Тож clap, clap, big applause! Неначе янголи в капелі. Та куди ж ми без циган? Головний ромале B T S. Весна, пелюстки, камиші. Диви сюди, тут гапа, шок і сверчки. А, от і квака в жабринні. Танцюристов закружляло у весняному танго. Всім весело. Ти, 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 ти. Я, звісно, співак, але караоке мене лякає. У нас якийсь all-inclusive. Готування, прибирання, співи. Це прикол? Чи хтось наврочив? Це що за музон? Я відмовляюся. Дзузьки, шарманку запущено. Як Suga, починай! Скрипить та не здається. Сонечко моє, хоч ти й так далеко, я знайду тебе, вип'ємо просеко. Для хейтерів то наш локальний гумор. Jin і єрихонку підключає. Та ось і Suga давить на горлянку. Та як старанно, наче Фарінеллі. Дивись, як вмію. Нумо, спробуй ти. Хто тут старпер? Воно диви, як можу. От справжні танці. Розчистили данспол. Запалюй, Suga. Розривай на клаптя. Усе, що міг. Оно і перший вже знесилений пішов. І рупор Jin наостанок.
Jimin почав, і Хобі теж понесло. У жвавий хоровод. А цей куди подався? Мій синко! Таткові, двадцять чотири годика. Як цього було комусь недостатньо, то от ловіть. Вигадує кумедне на ходу. Чи то з кадилом бавиться, чи змія в небо запускає. Танок сріблясте копитце. Хто ти, воїн? І мертвого підійме.
Ремка знову щось зламав. Та-та таке.
А от як закінчити речення, щоб вірша не зіпсувати? Хай щастить. Хтось друкере в телефоні, наче муза на зв'язку. Завис котик.
Хлопці, маємо ідеальне завершення вечора.
Це що, нова мода? Ну, слухай, я вперше бачу таке велике. А я бачив подібне навіть більше ще й в початковій школі.
Так і є.
Гігантське!
Та невже?
Ну, не маленьке. Здається, я не зможу прочитати свій. Мені кортить, аж нозі заходились. Проте не яковію.
Чиміне, ти ба завівся. Аж пихтить. Що соромно за ті каляки?
Та й справді, це може викликати сором чи отакі здригання. Точняк, манюня думку народив.
Йой, ти ба, його перекосило. Що з ним? Я не витримаю цього.
У мене з самого волосся дибки. Гусяки пішли по тілу. Мені реально не по собі якось.
Мене вже криє.
Збожеволіти мона. Мене труханить. Йой, а можна я піду туди, у хащі читати віршика? Криє всіх. Офігеть. Та він майстер слова. Та годі, мене ще не попустило.
Та все норм, я стерплю. Я теж якось витримаю. Бенг-бенг.
Ту-дух-ту-дух. Куй-куй. Тихо, супровід.
Га. Га. Jongkook. Я тута.
Оце ж дочекатися не можу. Що видасть Jin? Та тю, має бути щось путнє.
Отож, чека не дочекась.
Ти диви.
Сам у пальті.
Як поет поетіще.
Що? Що сталося?
Та ми ж мовчали, що ті риби. Та годі, було холоднувато, то я й накинув перший лапсердак. Вау! Клас! Друже! Дуже круто!
Далі в нас Намджун, так?
Йой, то після Ерема я? Як тягатися?
Спокійно.
Вау! Це крутяк! Неперевершено! І от як? Не забудьмо і мене, бо я автор, пан Хосок. Він що, повторює те саме? Аж світло згасло від поеми. Це випадково чи за планом? Suga на підльоті. Моя черга. Так і є. Оу, яке полегшення, вже все. Реально, нереально.
Фінал бомба!
Тим.
Родзинка має бути наприкінці.
То я. А наша кузюминка вечора є Jin.
То все, що було попереду, віршики, то лише саме так.
Всі розігрівалочка.
Кульмінація лише насувається. Пиши щось потужне, бо я налаштований сльозу
Пустити в світ. Ти що, реготав? Ні-ні, це реально в твоєму стилі. Що? Це й то мало б бути зворушливим. Це все. Що це було? Та я старався, що скажений писав як Бог шоу.
до середини. То сказали чи ні? Ну, ти ба, він на комік-шоу.
Отож.
Ти на природі. Ніч, комарі, багаття.
Ну, я звір, який живе яскраво.
Справді?
Дяка всім, всі молодці. Тю. Так а що? Всі ми написали крутотень.
Так.
А от питання серед ночі. Хотів звернути вашу увагу саме на Це поняття. Оу, так і є. Вдалося. Це підбадьорює. Отаж кортить дізнатися, що спонукало Джино. Ша. Ні, ну як так, то круто. То о, ну-ну. Брате, ми теж. Саме це першим спало мені на думку. Кожен з нас глибока особистість. Ще й яка. Круть! Я ледве не помер від сорому. Аж вологість воно протекла. Та чи до вогню їх всіх. Ми робили неймовірні речі. Так, ми повернемося. Третій сезон буде. Насіннячка мої, панство B T S. Що, вже кінець? Ні, ми ще візьмемося за руки. Зробимо отако.
Стаф вже ридає від таких зусиль.
І цьому ми безмежно вдячні. Гу, а ти так стрибнеш? Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін!
Нагадую, це лише уривок. Цілком відео набагато довше. Вся інфа в описі. Читай, не роби мені нерви.